Латвієць з українською душею. тридцятирічний іноземець Алвіс Лукша добровільно став на захист України одразу після повномасштабного вторгнення Росії. Чоловік виїхав з Латвії у вісімнадцять років, жив в Ірландії, Канаді, Нідерландах, а у дві тисячі двадцятому переїхав у столицю України.
Я українську мову ніколи не вчив, не в школі, ніде. А, мій плюс, що я вчився в польській школі, я знаю, ну, багато мов, і я дуже швидко вчусь на слух. Тому, спілкуючись з людьми, з людьми на фронті, я дуже швидко це вчусь. Плюс я в Закарпатській бригаді сто першій, там, ну, взагалі, <laughs> закарпатська мова.
А чи не важко вам було на фронті, власне, розуміти?
Спочатку важко, але потім я це швиденько вивчив, і все круто.
Розповідає, що за тиждень до двадцять четвертого лютого йому телефонували з посольства Латвії, просили виїхати з України, але чоловік вирішив залишитися і не шкодує про це.
Всі посольства намагалися своїх громадянин вивезти з країни до початку. Я люблю Київ, мені тут подобається. У мене є своє коло, з котрим я спілкуюсь, мої друзі, людей, котрих я люблю. І також я звик, ну, я не знаю, це мій другий дім, і в мене такий характер, що, ну, я ніколи не здаюся. Тому я, ну, чому я маю залишати там своє місце, де я живу, там своїх друзів, тому що десь там якийсь божевільний направив <laughs> своє військо сюди. Ні, я дам вам відпір. От і все.
Алвіс Лукша до двадцять четвертого лютого працював у центрі спеціальної підготовки, де тренували тілоохоронців. Після вторгнення Росії інструктори центру, серед яких були учасники АТО, зорганізувалися і стали на захист Києва.
Перші місяці, скажімо так, це було неофіційно, бо в Києві там був повний хаос. І багато цих установ не працювало, щоб там піти в військкомат чи ще щось. Тому ем, я почав спочатку, ну, скажімо так, працювати з хлопцями зі своєї попередньої роботи. Вони всі е, професійний військовий, скажімо так. Да. А вже потім, через пару місяців, я вирішив піти і офіційно почати служити у Збройних силах України.
Алвіс хотів вступити в інтернаціональний легіон, але його не взяли через брак бойового досвіду. Пройшовши бюрократичні процедури, восени дві тисячі двадцять другого року воїн приєднався до сто першої бригади сил тероборони. Воював на Сумщині, Харківщині, Луганщині.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб я...
Я багато чого навчився. Я зустрів а, справжніх друзів, а, добрих людей, а, з котрим я довіряю і можу плеч-оплеч, ну, іти в бій. М- Багато чого побачив на війні, те, що мене шокувало, бо, ну, не будемо забувати, що я з європейської країни, в мене трошки інший менталітет, тому для мене навіть перший день війни це був такий шок.
Що саме вас шокувало?
Шокувала м- агресія. Агресія ця з боку ворога і те, що вони робили, а, і навіть більше з м, цивільним населенням, ніж з військовими. От і все. Я це, ну, я це вважаю, є такий термін, як абсолютне зло. Оце, ну, absolute evil. Оце абсолютно зло.
І додає, ця війна не лише України, і якщо росіян не зупинити зараз, то далі вони нападуть на інші країни.
Не треба зупинятись, не треба здаватись, бо, ну, я бачу зараз трошки люди вже, ну, відсторонюються від війни, цього ні в коєму разі не можна робити. І треба також допомогу влади, щоб вона, ну, більше а, допомагала військовим, бо багато роблять волонтери, але цього недостатньо. І та- також закликаю всі країни адекватні, котрі допомагають, і хочу, щоб вони ще більше допомагали, бо це не тільки ваша війна, але й наша війна. І ми, Латвія дуже добре пам'ятає, як це, коли твоя країна окупована і коли е, твій е, народ вивозять там десь на Сибир і потім завозять москалят.
Цьогоріч у травні чоловік отримав поранення. Трапилося це на Куп'янському напрямку в Харківській області.
Потрібно було піти на е, самий так дальній спостережний пункт, майже в оточенні, і змінити хлопців там, і залишитись там на пару діб. Але так сталося, що ми трошки не дійшли, Почав працювати ворожий снайпер, мій добрий друг загинув. І там зранку до обіду ми вже вступили в бій і обороняли себе.
Ворог не міг витіснити українських воїнів із позицій, тому окупанти задіяли артилерію, міномети, скидали снаряди із дронів. Один такий і прилетів на Алвіса.
Я все пам'ятаю, навіть відео зробив, як я <laughs> поранений повзу. А, ну, що, це трошки шок, біль, все пече, і розумієш, ну, що ще трошки і все, і ти можеш вже. <laughs>
І де саме у вас було поранення?
А вся права сторона. У мене осколки пішли у плече, в спину, е, гомілка, нижня і верхня, і так. Все в праву сторону. Спочатку там декілька метрів я повз, потім е, допомагали побратими. Ну, я такий е, важкий хлопець, скажімо так, плюс е, бронежилет, там і все таке. Тому я повз, потім мене тягнули, потім знову я повз, потім ще тягнули, і так, поки я не доповз до сусіднього е, бліндажа, сусіднього батальйону, і вони вже мені надали першу медичну допомогу і також вже викликали е, евакуацію. Так. І мені дуже пощастило, бо якщо б там на годину чи півтора е, більше, то мені б відрізали ногу. Отак.
Все нормально, поїдемо в госпіталь.
Воїна лікували в одному із військових госпіталів, а далі поїхав в Івано-Франківськ на реабілітацію. Тут щодня займається з лікарями. Кожного разу вправи все складніше. І медики кажуть, завдяки сильному духу Алвіс уже самостійно ходить і навіть бігає.
Виконуємо рухи, які нагадують бокс.
Усик, чекай мене.
Ми почали з маленького, з того, щоб його спочатку звільнити від милиць, щоб він почав ходити, потім дати можливість просто ходити, а потім давали вже силові навантаження так, для того, щоб він відновлювався по повній програмі. На це у нас пішло три тижні. Травма нерва полягає в тому, що, що на відновлення нерва йде саме більше часу. Тому, не дивлячись на те, що він ходить, бігає, стрибає, у нього ще є певні порушення, які заважають йому повноцінно бути відновленим. І на, на то потрібен час.
Алвіс Лукша може у будь-який час поїхати в Європу і насолоджуватися мирним життям. Та чоловік хоче жити в Україні і роздумує, чи повертатися на військову службу.
Одна половина мене хоче повернутися на фронт, бо там мої друзі, мої побратими. Інша ще думає, Повертатися чи ні, бо другого вже такого шансу може і не бути. Я це розумію. Але мені дуже хочеться.
Алвіс каже, війна і поранення змінили його ставлення до життя. Тепер цінує кожну секунду і планує втілювати мрії у реальність.